Які є особливості призначення пенсії за вислугою років, наприклад, для вчителів та медиків? Давайте проговоримо про умови, які передбачені законодавством щодо права на пенсію за вислугою років. Хто має право на відповідну пенсію? Розберемо на працівниках освіти та медицини, тому що це найпоширеніша верства людей, що має право на пенсію за вислугою років. На сьогоднішній день законодавством передбачено такі умови щодо виходу на пенсію. Це має бути досягнення відповідного віку, це 55 років, і необхідно відповідний стаж, спеціальний стаж станом на 11 жовтня 2017 року, це має бути 26 років та 6 місяців. І, відповідно, людина, яка має право на пенсію за вислугу років, має не працювати, тобто звільнитися із тої посади, що передбачає право виходу на пенсію за вислугою років. Однак було рішення Конституційного суду, а саме рішення від 4 червня 2019 року, яке визначило такі питання щодо призначення пенсії за вислугою років. Що це означає? Це означає те, що відповідно цієї дати право на пенсію за вислугою років вчителі та медики мають незалежно від того, скільки вони досягли віку, а всього лиш необхідно мати спеціальний стаж від 25 років. Тому якщо ви або ваші близькі маєте право на пенсію за вислугою років, хочете вже вийти або плануєте вийти у майбутньому, знайте, що ви маєте право вийти на пенсію раніше, ніж так, що передбачено відповідним законодавством. У нас є вже відповідно реалізовані кейси, коли людина до нас звернулася, їй було 50, вона захотіла вийти на пенсію раніше, а не чекати 55 років. За відповідним рішенням суду ми зобов'язали пенсійний фонд призначити пенсію за вислугою років, на що відповідно суд погодився і цю пенсію призначили. Тому звертайтеся за телефоном, що бачите на екрані, щоб наші спеціалісти проконсультували вас з відповідним питанням. Та не забудьте підписатись на канал Мережа права, щоб слідкувати за відповідними актуальними новинами щодо пенсійного законодавства. Дякую за увагу.